Недоліки цієї плати ініціації. Значить, дивіться, по інструкції є такий режим Self-Destruct називається, з відкладеною детонацією, самоліквідація. Так от, будьте уважні, якщо будете робити все по інструкції, ви можете підірвати дрон, не долетівши нікуди, або взагалі заподіяти собі шкоду величезну. Тому вам показую, що це таке, той self-destruct, самоліквідація. Оператор взлетів і нажав не один раз перемикач, а, наприклад, два рази їх нажав. Зараз покажу. Такий дебільний режим. Якщо оператор випадково натиснув на важіль не по центру зупинив його, а дотиснув до кінця, він перемкнув цей режим самоліквідації. Тобто ви летите двадцять секунд, от ми зараз його вімкнули, летите, нічого не підозрюєте, і тут відбувається бамс, у вас дрончик не долетів нікуди, підірвався. Або взагалі ви десь рядишком ще не, не відлетіли, і він у вас підірвався. Тому будьте уважні при налаштуванні цих плат ініціації. Є рішення, знаходите по цій інструкції, все робите, в принципі, нормально. І ось останній пункт, де налаштування П В М сервоприводів, там в них на-, написано, потрібно зазначати три е, режими: тисяча, тисяча п'ятсот і дві тисячі. Так от, оце і є той самий режим самоліквідації. Коли ви ставите дві тисячі в режимі нарос-, налаштування серваків, він і відбувається. Тобто третє положення тумблера дві тисячі дає команду самоліквідації. Ставите тут також тисяча п'ятсот, тобто тисяча, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот. І тоді у вас на тумблері буде тільки режим активного стану. Він не підірветься, сам не самоліквідується. А режим сам по собі взагалі не потрібний. Та лі-, самоліквідація, якщо у вас заглушать телеметрію, ви десь сядете, то команди не пройдуть від пульта, щоб йому дати самоліквідацію поставити там або ще щось. Так само, якщо у вас є з'єднання з дроном і він впав, так тоді ви робите Сам підрив з пульта. На що вам та самоліквідація? Взагалі не зрозуміло. Це так, ото, аби самоліквідувати оператора. Коротше, робіть висновки.